Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниці» разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми на вулиці з новою декомунізованою назвою Брацлавська, колишня Островського. Починається вона від перехрестя вулиць Соборної, Київської та проспекту Коцюбинського і тягнеться аж до вулиці Привокзальної. Через вулицю Брацлавську нині проходить потужна міська автомагістраль. До того ж, інфраструктура вулиці є досить розвиненою, тут є усе необхідне для життя.
Тож чому саме Брацлавська? Звідки походить ця назва і чи подобається вона вінничанам, запитаємо у них самих. Знаєте, як ця вулиця називається, в якій йдете?
Островського, що я дуже спішу, бо я за дві години в школу, да.
Спішите, так? Доброго дня, можна вас запитати? А знаєте, як зараз ця вулиця називається, по якій йдете? Не знаєте? Доброго дня, можна вас запитати?
Я спішу в школу.
Не хочете нам пару слів?
Не, я за ребенком спешу, извините.
Так, спішите. Доброго дня, можна вас запитати? Що це, що це, що це?
Холодно, от усі й тікають. Треба змінювати тактику.
Знаєте, як ця вулиця зараз називається, по якій йдете?
Э,
Не помню. Даже поменяли улицу.
э, Не, я, я сейчас скажу. Э, Не, не Соборная, она... Как же она... Сейчас, сейчас, сейчас.
А це важливо, так?
Раніше була як?
Раніше була Островского, да.
Островська.
А, б- этого... Довженка?
Брацлавська.
Браславська, да.
Не вгадав.
А чули взагалі, звідки така назва пішла?
Да, точно. Ну, Браславска, это типа Браславская какой-то был поселок тут, типа, э, и дедушка Михайла Коцюбинського, короче, был его засновником, да?
Щось трішки знову наплутав.
А знаєте, як ця вулиця зараз називається по-новому?
Не знаю.
А раніше?
Островского?
А зараз Брацлавська. Чули?
Брацлавская?
Так.
Не, не чула.
Не чули, ні?
Не?
А як думаєте, чому так назвали?
Я тут, а я не знаю, я тут не живу, понимаете, я живу на старом городе, я редко бываю. Вот, Брацлавская, я знаю.
Знаєте, зараз ця вулиця називається, по якій йдете? Хто знає?
Конечно, знаю.
Як?
Островський?
А по-новому?
Не знаю. Ні, ні, не чули.
Брацлавська, чули? А як ви думаєте, звідки назва пішла?
М, Не знаю.
Знаєте, як ця вулиця, по якій йдете, називається зараз?
Браславська.
А звідки назва пішла, чули?
О, Кристинка, звідки назва? Бабушка не знає.
Я читала на одній установці, звідки пішла назва, але я забула, якщо чесно.
Знаєте, як ця вулиця зараз називається по-новому?
Эм, не помню, не забыла.
Була Островського.
Да, была Островского, сейчас
Брацлавська.
не знала.
Не знали, ні?
Вот не знала.
А як думаєте, звідки назва пішла взагалі?
Может, на Брацлав трасса туда где-то?
Знаєте, як ця вулиця, по якій йдете, називається зараз?
Зараз нібито Брацлавська,
А як раніше називалася?
е, Островського.
А як ви думаєте, звідки ця назва пішла? Брацлавська?
Ну, колись я читала по історії, що в нас Вінниця входила до Брацлавського воєводства. І оцей був шлях, який йшов на Брацлав, тобто їхали туди до Брацлава. То, напевно, тому і назвали так.
Що ж, із вінничанами поспілкувалися. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Вулиця Брацлавська – це історична назва колишньої вулиці Островського. Це дуже важливий економічний шлях для нашого міста. І взагалі Вінницю і Брацлав фактично завжди називають у такому зв'язку, якщо говорять про події історії чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століть. Брацлав був головним містом адміністративно-територіальним з точки зору воєводства в реаліях спочатку Великого князівства Литовського, потім згодом Речі Посполитої. Але через низку факторів наше місто Вінниця наприкінці шістнадцятого століття стає отою неформальною, а згодом, згодом пізніше формальною адміністративною столицею Брацлавського воєводства.
Тож запам'ятовуємо, Вінниця у тисяча сімсот дев'яносто третьому році входила до складу Брацлавського воєводства. І саме ось ця вулиця була частиною економічно важливого шляху, що вів до Брацлава.
У тисяча дев'ятсот десятому році ця вулиця вже носила назву Брацлавська, тисяча дев'ятсот двадцять першого була Пролетарською, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого – Островського, тисяча дев'ятсот сорок першого – Фастівська, тисяча дев'ятсот сорок третього – Уманська, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому знову стала Островського, а в дві тисячі п'ятнадцятому повернула свою історичну назву Брацлавська.
Просто ця дорога була до Брацлава.
А, я, короче, да.
Як вам нова назва подобається?
Да.
А чому?
Ну, потому что что-то новое. Надоело Островского, Остров, тюрьма Островского, а тут Брацлавская, как-то уже, ну, веселее название.
А як вам нова назва подобається чи ні?
Нормально.
А хто такий Островський, знаєте?
М, Ну, Островский это же писатель был.
Так, так. А Брацлавська не маєте уявлення, чому так назвали?
Вот. Не знаю, не имею понятия.
Ну, це колись Вінниця входила до Брацлавського воєводства, і ця вулиця була частиною дороги, що вела до Брацлава.
Ага. Понятно.
Брацлав – це що?
Город, місто.
Ну, то як може бути вулиця зв'язана?
Ну, з містом, походу.
Ось куди вона веде?
У місто.
Брацлав.
Ладно. Коротше, ми спішимо.
Зрозуміло.
Да, вибачайте, ми пішли, а то спішимо.
Сподіваюсь, запам'ятали.
По місту треба було переіменовувати чи не треба було?
Я считаю, что не надо было переименовывать.
А чому?
А потому что это сейчас расходы будут. Вот меня не станет, дети будут переоформлять, какие деньги треба платить?
Лучше би ці гроші би вложили в пенсіонерам би дали би, правильно чи ні? Чим нема куди діти, зачем їх міняти?
Декоммунизация, значит, надо, все правильно.
Подобається вам нова назва?
Не дуже.
Подобно, мені подобається.
Мені не дуже.
А чому?
Ну, я більше любила вулицю, ті вулицю, яка називалася Островського.
А хто такий Островський, знаєш?
Та як це ти не знаєш, Микола Островський — це є письменник, так?
Ми його не вчили, так.
А, то ви ще не вчили його, да?
Ні, ми ж його, ми його ж не вчили.
Ну, а Брацлавська, я нагадаю, просто Вінниця колись ще у тисяча сімсот дев'яносто третьому році входила до Брацлавського воєводства.
Зараз вона згадає, її дідушка розказував.
Так, і оця дорога саме, вона вела колись до Брацлава, була частиною основної магістралі, яка вела туди.
Да,
Да, запам'ятала?
Згадали?
Да.
Да.
Да, будете тепер знати, всім розповідати, так?
Да, будемо знати. То ми знали, просто дідушка нам, коли перейменували, нам зразу його і дідушка розповідав, чому так вулиця називається. Ну, якось ми звикли, що вона була постійно Островська, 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 але дуже часто путали Островську із Острожським. Mm-hmm. Да, і якби воно зараз виходить, що воно зручніше. Ми точно знаємо, що вона Брацлавська.
Да.
Як ви вважаєте, треба було взагалі перейменовувати вулиці чи ні по місту?
Ну, я думаю, що деякі потрібно було перейменувати, тому що ці радянські назви, вони трошки вже застарілі, і дійсно хочеться якось повернутися до своєї історії і щось цікаве узнати, і тому я думаю, що потрібно.
Подобається тобі нова назва вулиці?
Да, дуже подобається.
А чому?
Брацлавська.
Твоя школа знаходиться на вулиці Брацлавській, так?
Да.
Так.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми з вами зустрінемось наступного разу, дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.